50 гривень за одну жіночу маєчку бренду Esmara. Ось є така моделька полосата. Матеріал еластан та котон. Є ось такі дві маєчки такого кольору та білого. Є ось така моделька голуба. Розмір є XL одна штучка, М 8 штук, S 13 штук, XS 4 штучки. В лоті буде 40 штучок. Така ось є біленька полосата. Є ось такі маєчки на таких шлеєчках. І ось така ще моделька. Ціна лоту буде 1990 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.